У мене занепокоєння більше викликає не те, що так от розповсюджується ця інформація, а те, що вона розповсюджується вже декілька років. Е, вибачте, ціни тільки ростуть е, на такі події, а у командування сухопутних військ, які, ну, яким підпорядковуються територіальні центри комплектування, ну, у них занепокоєння, знаєте, ну, це нагадує мені там занепокоєння ООН, да, яке дуже розуміє, що відбувається, але не хоче нічого робити.
ООН.
Тому е, пройшов той час, коли вже можна говорити про те, що ой, ми не знали, ой, ми не розуміли. Зараз вони повинні провести відповідну перевірку. Вони знають набагато більше, ніж пишуть. Е, там, до речі, по-моєму, в тому пості, я його також читав, е, написано, де це відбувалося. Це на Д В Р З, так, ми знаємо, як там відбувається, і в нашій адвокатській, в нашому адвокатському середовищі відомі ці факти, по кожному ми з них і працюємо, і обговорюємо між собою, і будуємо відповідну, ну, стратегію захисту тих людей, які до нас звертаються.
Д В Р З.
Але, на жаль, це набуває доволі системного характеру.